Вишитий рушник – це оберіг моєї сім'ї. В моїй родині весільний рушник зберігається як нагадування про щасливу подію та як символ сімейного вогнища, що оберігає дім. На весільних рушниках надпис, який виражає побажання щасливого та довговічного сімейного життя, на щастя, на долю, які мають глибокий символічний підтекст. Калина символізує життя, любов, продовження роду, красу та материнство. Також калина є символом оберегу, що захищає молоду сім'ю. Троянда – найпоширеніша квітка на українських весільних рушниках. У символіці вона означає пристрасть, жіночу красу. Значення кольорів на рушнику. Червоний – символ любві, життя, енергії, сонця, радості, а також захисту та боротьби. Чорний колір виступає як оберіг від злих сил. Зелений символізує процес народження, росту, весни та оновлення. Дякую за увагу!